Привіт всім пет-батькам! Зізнавайтесь, коли в оселі є хвостатий улюбленець, прибирання стає справжнісіньким новим хобі. Тому сьогодні ми розкажемо про кілька корисних девайсів та мийних засобів, що зроблять цей процес легшим та якіснішим. Поїхали! Шерсть на одязі, обивці меблів, іноді навіть в їжі, знайомо? Вона може спричиняти алергію в людей. А що ж ефективно може впоратись із шерстю? Зокрема, клейкі ролики, які дуже зручні, адже обертаються і мають відривні листи клейкого паперу. Також спеціальні щітки з гумовими щетинками, що з легкістю чіпляють шерсть. Наприклад, гумова щітка від Ferplast, огляд на яку ми вже робили в відео про грумінг. Питання шерсті власники сфінксів та інших голих порід можуть бути спокійними. Проте це ще не все. Адже із брудом з вулиці звірята з легкістю можуть приносити паразитів і збудників хвороб. Ну і, звісно, лишається ще одна поширена проблема – мітки та неприємний запах. Звичайні мийні засоби можуть не справлятися з ними, оскільки не призначені для боротьби із сечовиною і феромонами тварин. До того ж, вони можуть бути шкідливими для них через небезпечні для тварин добавки. Тут краще використовувати спеціальні спреї та інші засоби для виведення запахів. А для цього відмінно підійде лінійка від французького бренду L'Arbre Vert. Він розробляє гіпоалергенні, безпечні для тварин і людей засоби. Один з них – мультифункціональний мийний засіб для твердих поверхонь, зокрема підлоги. Чому ж він ідеальний для прибирання? Він нейтралізує запахи, повертає блиск поверхонь та надає приємний аромат. Варто лише розчинити певну кількість у води, користуючись інструкцією. Цей засіб не є дезінфекційним, але цілком може використовуватись із септиками. А пакування на сто відсотків придатне до перероблення. Також L'Arbre Vert пропонує гігієнічний спрей для очищення та знежирення поверхонь. Достатньо розпилити на потрібне місце, лишити діяти на десять-п'ятнадцять хвилин та ретельно змити водою. Також його можна використовувати для аксесуарів тварин, мисок, лотків чи кліток. А ще лінійка представляє універсальний спрей для очищення поверхонь з ароматом цитрусових, який підходить для всіх типів твердих поверхонь, пофарбованих, ламінованих і скляних, для столів, стільців чи плитки. Якщо ж тепер говорити про дезінфекцію, то у нашому асортименті є дієві варіанти навіть для найчутливіших до мийних засобів тварин та людей. Наприклад, органічний засіб для видалення міток на основі вегетативних бактерій та з іонами срібла. Завдяки цьому засіб здатний нейтралізувати патогенні мікроорганізми І деякі віруси, гриби та збудники інфекцій вже з перших секунд після нанесення. Або також рекомендуємо засіб спеціально для очищення лотків і окремий для кліток тварин. Іноді дуже важко вивести з них запах виділень, а біоензими в цих засобах прискорюють органічні процеси, що покращують мікробіологічний фон і видаляють запахи. Вони не містять хлору та виготовлені згідно за стандартами Американського санітарного фонду і Агентства з охорони навколишнього середовища. Тому це і чистота в куточках хвостатиків, і турбота про їхнє здоров'я. Бажаємо вам комфортної атмосфери у вашій оселі, а звірятам мати завжди чисті лапки та хвостики. Більше про ці мийні засоби ви можете дізнатись на нашому сайті або в додатку Pethouse. До нових зустрічей! Па-па!